Шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати! Комітет з питань промислової політики розглянув проект закону 2531а, поданий Кабінетом Міністрів, який спрямований на зниження регуляторного тиску на бізнес, передусім на малий і середній бізнес. Ідеєю цього законопроекту є реформа системи державного нагляду (контролю). Низка дуже корисних і важливих новацій, які передбачає цей законопроект. Це і створення єдиної бази даних усіх державних перевірок для того, щоб вони відбувалися в абсолютно прозорий спосіб, відомий бізнесу. Це розміщення бази даних у відкритому доступі в інтернет, зазначення мети, повноважень та результату усіх перевірок, щоб не було, так як зараз, таємничих дій контролюючих органів. Це складання річного плану перевірок та його публікація до 1 грудня попереднього року, щоб не було надмірного тиску на бізнес, щоб він був планований, передбачуваний контроль. Це заборона на проведення більше однієї планової перевірки протягом року, щоб уникнути тих можливостей, коли перевірки використовують в тому числі як засоби бізнесового, політичного і іншого тиску. Це введення персональної матеріальної відповідальності чиновників за внесення недостовірної інформації в бази даних. По суті, мова йде про мінімізацію людського чинника при прийнятті рішень. Це є надзвичайно важливим. Ми вважаємо, що сьогодні є час прибрати всі зайві корупційні, бюрократичні, штучно створені бар'єри для ведення бізнесу для того, щоб забезпечити шанс на відродження малого і середнього підприємництва та українського виробництва. Тому Комітет з питань промислової політики та підприємництва, розглянувши цей законопроект, зазначає, що його необхідно прийняти в першому читанні за основу. Таким самим є висновок і Головного науково-експертного апарату Верховної Ради. Шановні колеги, пропоную підтримати цей законопроект за основу і полегшити життя малому і середньому бізнесу.